Вітаю вас і продовжую ділитися з батьками секретними вчительськими софт-скілами для того, щоб ви організували освіту дітей в вашій родині якнайкраще. Системно, спокійно, без стресу, з задоволенням. Природня вбудована функція дітей, коли вони здорові і їм безпечно, це вчитися. Якщо їм прикольно і цікаво, вони вчаться дуже швидко. Тому атмосфера, яку ви збудуєте для освіти, про освіту в вашій родині, це основа, це фундамент, і ви обов'язково маєте про це подбати. В минулому відео я говорила про soft skill, який називається "Папарацці", про те, що батьки мають задавати запитання і давати дітям простір проявлятися, простір для їх думок, відповідей. Сьогодні я це балансую і говорю про те, як батькам можна проявлятися в цьому просторі. Soft skill називається по-ігровому "Італійський шеф-кухар", і в нашій пам'яті зразу підтягується кухня, де такий італійський живчик бігає між кастрюлями, щось пробує, всім щось говорить, все шкварчить, все рухається, всі бігають, і потім на виході така класна тарілка макаронів іде в залу до гостей. От саме таку атмосферу дуже важливо привнести в ці умови, в цей простір, де діти навчаються, думають і говорять про освіту. Це може бути початок навчального курсу, початок сьогоднішнього уроку англійської мови, початок виконання домашнього завдання. Тобто розповідати дитині про те, як це важливо і як це вплине на твоє майбутнє. Вони вже засипають, не слухають нас, повзають по руці на стіл до телефона поближче і вже починають там щось гратися. Застрибуй зі мною. Діяльнісний підхід – це найкраще, що працює з дітьми, і ми бачили це завжди, всюди, у всіх форматах. Як зробити так, щоб діти на це реагували? Ви можете сказати, ну я це роблю, але дитина там, ну я не впевнена, що буде реагувати. Є попередній крок, дуже важливий і для малюсіків, зовсім маленьких, і для старших дітей. Він полягає в тому, що да, ми починаємо знову з себе. Все, що дитина транслює нам як запит, як запитання, як прохання, має знаходити в нас відгук. Не повинно бути ось таких якихось повисших від дитини запитань, запитів, прохань, на які ми не встигли, не захотіли, не зуміли відповісти. Треба розрулювати це і закривати гештальти, щоб в дитини в голові формувалося розуміння: наша культура, наша норма в родині, що ми реагуємо один на одного, ми кожного разу реагуємо. Це дуже важливо. Якими словами можна схарактеризувати цю атмосферу, цей soft skill, який ви створюєте як італійський шеф-кухар? Це інтенсивність і це дисципліна. І це дуже важливі речі для будь-якого процесу навчання. Бо він не повинен бути кволий, млявий, він повинен бути живий, класний і цікавий. Саме це дасть вашій дитині енергію і бажання застрибнути і робити це вже. Не забувайте додавати до практичних закликів егегей Англійські, італійські, німецькі слова для того, щоб стіночка в голові між рідною мовою українською нашою в дітей ваших і іноземною мовою поступово прибиралася. В наступних відео я буду говорити ще про 3 софт-скіли: актора, ділової мамці і ще когось, вже зараз не пам'ятаю, для того, щоб ось такий сплав 5 софт-скілів, дуже різних, балансуючих один одного, ви знали, як користуватися, ви розуміли і могли створювати в вашій родині найкращу атмосферу навколо освіти і для освіти ваших дітей.